Хочу розгорнути цю тему на прикладі інтегрованого уроку української мови. Ми з вами туристи-дослідники. А дослідникам притаманні такі людські чесноти, як активність, миролюбність, наполегливість, ініціативність, делікатність, раціональність, воля і комунікабельність. Пропоную із перших букв цих слів за ключем скласти слово і дізнатися, яким же буде наш урок. Спасибі, молодці. Отже, наш урок буде уроком мандрівкою. Ми помандруємо сьогодні рідним краєм, краєм, оспіваним у піснях, описаним поетами. Девізом нашого уроку буде: чого навчився, того за плечима не носити, каже народна мудрість. Послухайте, будь ласка, як оспівали наш край відомі буковинці.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки й ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута.
Сьогодні ми з вами побуваємо в Смугальських водопадах, які розташовані на межі двох сіл – Підзахаричі та Розтоки. Їх ще називають Буковинськими водопадами. Ми свою мандрівку здійснимо впродовж 2 кілометрів, де відвідуємо сім чудесних водоспадів, що є унікальним для нашого краю. Принагідно хочу сказати, що Буковинські водопади за інтернет-голосуванням посіли 9-те місце, бо номінувалися на сім найкращих чудес України. Рухатися ми будемо маршрутним листом. Після кожної сходинки будемо позначати за допомогою смайлика, який є у вас у маршрутному листі, свої враження від мандрівки. Неважко, легко, складно. Отож, Голос трембіти покликав нас у дорогу. І першою нашою сходинкою буде дослідницька. Дослідіть, будь ласка, за Вікіпедією, яка є у вас у папках, хто прославив наш край за межами України. Будь ласка. Будь ласка.
Письменник, новеліст, педагог, громадський діяч початку ХХ століття Данило Харов'юк, чиї праці були активно оцінені Іваном Франком.
Спасибі. Наступний. Хто наступний?
Тут народилися знані художники Форвен Богдан, Микола Фалавівка та майстриня-художниця Ксенія Колотило.
Дякую. Отже, ви справилися на відмінно із цим завданням. Будь ласка, позначте у своїх маршрутних листах враження від мандрівки. Дякую. Куди ж кликала нас трембіта? Де розміщені Смугольські водоспади? Ви можете дати відповідь на це запитання, замінивши буквами звуки на звук Х, а парний йому, запишіть, будь ласка, голосний, який живе у слові око, перший у слові роса та ненаголошений у слові зима. Яке ж слово у вас вийшло? Гори. Спасибі. Отже, ми з вами сьогодні мандруємо в гори. Наші гори молоді, як і наша мова. Вони постійно ростуть і розвиваються. Так само росте, розвивається, поповнюється новими словами наша рідна мова. Ми з вами дослідники, ми з вами туристи. То чи все ми взяли з собою у гори? Обґрунтуйте свою думку. Будь ласка, ланцюжком. Аліно, починайте.
Що потрібно взяти?
Чи все ми взяли?
Рюкзак, так.
Будь ласка, за стрілочками. Я одягнула спортивний костюм для зручності,
Так. Так. Дощовик, так, того не змокнути.
щоб не змокнути.
Рюкзак з усіма необхідними речами.
Спасибі.
В горах потрібна вода.
Дякую.
Компас.
Компас взяла в дорогу.
Щоб не заблудитися, спасибі.
Головний убір.
Головний убір.
Від сонячного.
Головний убір.
Окуляри.
Окуляри.
Карту. Карту.
Карту.
Мапа.
Запас їжі,
Запас провізії.
медикаменти і
Медикаменти. А чи будемо брати з собою парасольку?
У нас є дощовики.
ми взяли дощовики.
Взяли дощовика, що в горах є вітер, але нагадаю, що наш урок незвичайний, наш урок мандрівка. То я прошу вас, припасуйте цей предмет, який ми назвали, до слова
Горизонт. Горизонт.
Молодці! Отже, ми використали слово не парасолька, а слово зонт, яке є синонімом до слова парасолька. Запишіть слово горизонт, зверніть увагу. Слово горизонт має орфограму. Яку орфограму має слово горизонт? Як воно пишеться?
Літера И.
З літерою «И». Спасибі. Який склад наголошений у слові горизонт?
Третій.
Третє.
Молодці. Отже, далі ми зробимо позначку, підведемо підсумок, чи важко було нам підніматися цією сходинкою у маршрутному листі. Горизонт постійно приваблював людей. Навіть Тарас Григорович Шевченко у віці 6 чи 7 років, лежачи під грушею діда Івана, думав і був упевнений, що небо підпирають залізні стовпи. І він неодмінно хотів піти подивитися, що там. А ми з вами, маючи тлумачний словник, у кожного з вас на столі з'ясуємо значення слова горизонт. Будь ласка.
Видима межа неба та земної або водної поверхні, частина неба, яка нібито схиляється до землі.
Земна поверхня, яку можна бачити на відкритій місцевості, видно коло.
Спасибі і
Коло знань, ідей, можливостей.
Переносимо
переносне значення.
Переносне значення.
Принагідно хочу вам ще сказати, що слово горизонт не українського походження, воно грецького походження. І в перекладі з грецького горизонтос або горизонт означає обмежую. Будь ласка, зробіть помітки у ваших маршрутних листках. От ми й непомітно дібралися до одного із перших водопадів – Кобер. Скажіть, що ви знаєте про нього? Який це водоспад?
Горизонтально.
Горизонтальний. Запишіть це слово. Горизонтальний. Запишіть, будь ласка, це слово. Ці слова спільнокореневі. Спробуємо добрати спільнокореневі слова, які відповідають на питання що та який. Який і як.
Горизонтально.
Горизонтально.
Будь ласка, які?
Горизонтальні.
Ні.
Горизонтальні.
Спасибі. Що?
Горизонталь.
Горизонталь або?
Горизонтальність.
Молодці. І останнє як?
Горизонтально.
Горизонтально.
Горизонтально. Далі ми з вами розіб'ємося на пари і будемо працювати у парі, хто з ким сидить. Наступним нашим завданням є дібрати до запропонованих дієслова антоніми. Будь ласка, перша пара. Дієслова антоніми. Піднімай ручку.
Угу. Горизонт розширюється, горизонт звужується.
Спасибі. Наступна пара.
Горизонт виглядає.
Тьмяніє.
Ні, спасибі.
Горизонт віддаляється, наближається.
Горизонт.
Горизонт з'являється, зникає.
Дякую.
І горизонт піднімається, опускається.
Молодці. Дякую. А зараз наступне завдання наше – дібрати у парі прикметник до слова горизонт і скласти речення за схемою прикметник, іменник, дієслово. Будь ласка.
Лиш три слова і все.
Три. Будь ласка, хто знайшов вже? Хто зміг скласти?
Так, близький горизонт.
Горизонт опускається.
Ми вже склали.
Спасибі.
Цікавий горизонт наближається.
Дякую. Наступна пара.
Горизонт опускається. Мінливий.
Далекий горизонт видніється.
Спасибі. Утворіть нові слова. Як я вже сказала, наша мова постійно змінюється. Слово авіа латинське означає птиця у перекладі, або авіаційне, як ми сьогодні привикли його, як ми його знаємо. Добавте до авіа горизонт і до гіро горизонт. Подумайте, яке значення можуть мати ці слова.
Авіагоризонт? Горизонт для літака?
Горизонт для птаха приймається така відповідь ще.
Видно тільки.
Авіагоризонт – це авіаційний прилад, який вказує на розташування літального апарата до справжнього горизонту.
А гірогоризонт – це пристрій для визначення площини горизонту. Ці слова невідомі вам, тому що ми тільки почали вивчати українську мову. Можливо, ви, будучи великими вченими, дослідниками, будете у своїй практиці використовувати ці слова, тому що і авіагоризонт, і гірогоризонт – ці терміни вживаються при літакобудуванні. Сич. Подумайте, чому він так називається?
Він сичить.
Наступна наша сходинка – це загадкова. Послухайте загадку. Видно край, але скільки йдеш, до нього не дійдеш.
Горизонт.
Спасибі. Наступна: у дорогу вирушає, щоб дістатись небокраю. Я за ним, він утікати, не дається наздогнати.
Горизонт.
Горизонт. Як станеш на просторі ти, скажи, що це за диво? І видно неба схил, але дійти до нього неможливо.
Небосхил.
Небосхил, горизонт, спасибі.
Край неба.
Отже, ми з вами вже змогли, дякуючи шановній колезі, замінити слово горизонт синонімом, близьким за значенням. Ще, якщо ви уважно прочитаєте ці загадки, скажіть, які слова допомогли вам відгадати?
Синоніми: виднокрай, небокрай, небосхил.
Небосхил і небокрай.
Отже, ви, напевно, самі здогадалися, що треба зробити підсумок цієї нашої сходинки. Спасибі. Ми вже деякі синоніми назвали, але принагідно хочу сказати, що ви можете ще назвати кілька синонімів, які знаєте до слова горизонт.
Видно коло.
Видноколо, спасибі.
Край неба.
Край неба. Отже, принагідно хочу сказати, що слово горизонт має 12 синонімів, і я пропоную вам об'єднатися в групи за кольором папок для того, щоб виконати наступні завдання для роботи в групах. Ви вже деякі назвали слова синоніми. Назвіть ті, які ще не назвали.
Кругогляд. Кругогляд.
Спасибі.
Виднокіл.
Виднокіл.
Кругозір.
Так, ще.
Овид.
Овид. Спасибі. Ви справилися із цим завданням. Отже, слово горизонт має 12 синонімів. Назвемо їх по черзі.
Обрій. Небозвід.
Небосхил. Край небо.
Круговид.
Кругозір.
Кругогляд. Видно круг.
Окрім того, він ще є вертикальним. Порівняйте значення слів горизонтальний та вертикальний.
Антоніми.
Спасибі, це слова антоніми. А тепер запитання риторичне. Обговоріть його в групах. Чи може бути водоспад одночасно вертикальним та горизонтальним?
В залежності від того, як ти течеш, по рівній, горизонтальній.
Що порогами. А тепер всі відповіді приймаються, але відповідь на це запитання вам допоможе дати ще один водоспад, який називається Ворота. Ще донедавна він був горизонтальним водоспадом, але останній паводок води змінив його на вертикальним. А так, як ви казали, якщо він тече порогами, то він називається каскадним водоспадом. Отже, водоспад може бути або вертикальним, або горизонтальним, або каскадним. В українській мові є ще якісь словосполучення. Їх називають фразеологізмами. Горизонт планування фразеологізму означає строк, на який розробляються плани або прогнози. Зникнути з горизонту – це перестати десь з'являтися, з'явитися на горизонті, стати відомим або помітним. Встановіть відповідність, працюючи в групах фразеологізмів з їхнім значенням. Будь ласка. Прошу.
Накреслити горизонт дій – завдання кожної успішної людини. Горизонт планування – строк, на який розробляються плани прогнози.
Спасибі. Відмінно.
Так ти якось ні з сього, ні з того щез із нашого горизонту, так безслідно пропав. Зникнути з горизонту, перестати десь з'являтися.
Спасибі, молодці. Підведемо підсумки пізніше, а зараз перевірте те, як ви виконали це завдання. Чи збіглися ваші відповіді?
Так.
Яке слово заховалося у слові горизонт, ми дізнаємося пізніше, а далі подивимося на середній гук.
Тон.
Спасибі.
Низ.
Добре.
Рин. Рот.
Ринг.
Рот.
Рот. Ще.
Роги.
Роги.
А ноти казали.
Ноти казали озон, трон і ще багато інших. Спасибі. Я думаю, що вам було цікаво. Підведемо підсумки у нашому маршрутному листі. Великий гук. Він найкращий і найбільший. Саме він надихає композиторів та поетів на складання музики та віршів. І ми з вами зараз теж спробуємо себе у ролі поетів. Пропоную вам завдання на вибір: скласти синхрон до слова горизонт за таким алгоритмом або Буріме скласти початок кожного рядка і отримати власний римований вірш, використовуючи слово горизонт або його синонім.
Сенкан. Горизонт, далекий, бажаний. Манить, видніється, віддаляється, лінія між небом і землею, межа.
Спасибі.
Навшпиньки стану, горизонт дістану.
Ні, ти не зрозуміла. Край неба стану, горизонт дістану.
Ну, хто як, хто як.
Хай руки підіймаю, небокрай сникай.
Спасибі. Хтось хоче ще зачитати свої віршовані рядки? Спасибі. Підіб'ємо підсумки. Ми дійшли з вами до Великого Гука, останнього сьомого водоспаду, який заввишки 5 метрів. Свої враження від мандрівки ви залишите на смайлику, який є в кінці кожної папки, великий такий смайлик. І, будь ласка, вийдіть сюди, складіть таке велике наше коло дружби. Будь ласка, виходьте. Закінчилася наша мандрівка, але природа Карпат для вивчення досить і досить приваблива. Тому я запрошую вас до нас в Карпати і роздаю вам такі пам'ятки, з якими пам'ятками природи ви можете познайомитися, відвідавши нашу Путильщину. Спасибі.
Даром ви берете участь в конкурсі. Дякую. Відкрий наш край.